Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Я сьогодні, доброго дня, діти, запрошую вас прогулятися осіннім парком. Але ми будемо не одні, ми будемо з нашим другом чарівним зайчиком. Осінь має свої явища. А які явища? Відгадайте, будь ласка. Перше. В небі хмарка пливла, хмарка сльози пролила, на капусту, буряки, на зелені огірки, і на трави, і на хощ, то не сльози, то йде дощ. Дякую. На світанку, як товстий жупан, на землі лежить густий ту туман. Молодці. Осінь деревцо качає і з розбійником свистить. Ось останній лист зриває і крутить його, крутить. Що це, діти, за явище? Це вітер. Пані осінь м'яка, чарівна, як художника. Ми в парку гуляли і теж побачили, що стоїть художник і малює осінні прикраси. Давайте подивимося, чи правильно він зобразив осінь. Пані художник, покажіть, будь ласка. Ви гарно малюєте, і на першому малюнку стоять дерева, на яких висять гриби. Діти, скажіть, будь ласка, чи можуть на деревах висіти гриби? Ні, гриби ростуть на землі. В парку художник намалював, в осінньому стоїть сніговик і йде дощ. Діти, може взимку стояти сніговик? Восени стояти сніговик? Ні, не може. Дякую. В осінньому парку велике озеро. Там раптом проросли перші весняні квіти тюльпани. Це так? Ні, не так. Дякую. В осінній парк прилетіла велика чорна хмара і почала капати яблуками. Чи може таке бути явище? Ні, не може. Дякую, пані Осінь, за гарну прогулянку. А тепер розкажи нам, яка ж у тебе буває погода. Коли йде дощ, погода яка? Дощова. Якщо дмухає сильний вітер, зриваючи листя, то погода яка? Вітряна. Якщо сонечко пробивається крізь гарне жовте листячко, погода яка? Сонячна. А якщо раптом на... припливли великі чорні хмари, і сонечка не видно, погода яка? Похмура. А якщо ви встаєте, а зранку на дворі туман, то погода яка, діти? Туманна. Ось і наші звірята теж починають готуватися до зими. Наш зайчик-уханчик поміняв свою шубку і став сіренького, став біленький. І люди теж почали одягнатися тепліше, повдягали куртки, светри. Подивіться, будь ласка. Ось який одяг повинні люди одягати. А оберіть осіннє взуття. Чи можемо ми гуляти у туфлях? Ні, не можемо. Ми гуляємо або в кросівках, чоботах, або гумових чобітках. Гарна осінь, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Восени і парк, і гай. Діти, я думаю, вам сподобалась мандрівка разом з моїм зайчиком.
Будь ласка, виходьте на вулицю, гуляйте з осінню. До наступної зустрічі, мої любі!